Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Щиро вас вітаю. Тих, хто вперше приєднався, хочу сказати, що це канал про відносини Японії та України в сферах сім'ї, культури, бізнесу тощо. І сьогодні тема мого влогу – це саме сім'я. А точніше, мої відносини з дружиною. Якраз в цьому році буде десять років, як ми познайомилися. Дружина в мене з Японії, тобто вона японка, а як ви знаєте, Японія, в неї свої особливості. І, звісно, у японців є теж свої особливості. Ви, мабуть, всі чули цю психологічну оцінку, що чоловік – це з Марса, жінка з Венери. А я до цього ще можу додати, що крім того, що вони на різних планетах, в моєму випадку ще ми знаходимося і в різних галактиках. Поділюсь з вами десятьма висновками, які я зробив, щоб ці дві галактики, японська галактика, українська галактика, стали ближчими одна до одної. Це ніби такі прості речі, можна сказати, дрібнички, але вони дуже важливі і впливають на побудову відносин в сім'ї. Отже, перший момент, який я виділив, це вивчати мову. Як не крути, а шлях до серця японки лежить через її мову. Ну, моя дружина, вона знає російську мову, зараз вчить українську, тому ми переважно спілкуємося от таким міксом україно-російським. Тому я й не дуже звертав увагу на вивчення японської мови. Але в якийсь момент я усвідомив, що мова – це шлях до того, щоб покорити серце людини. Тому я відновив вивчення японської мови і зараз я проходжу такий поглиблений курс вивчення японської мови. Уважно слухати. В якомусь із відео я вже говорив про цей момент, ось тут знайдете це відео. Але ще раз хотів би зробити на цьому наголос. В чому він заключається? Дружина мені постійно каже: ти мене не слухаєш. І от я задумався, чому вона мені це каже? Не слухаю, я ж ніби чую, що вона каже. І от я зробив такий висновок, що слухати означає дати якусь відповідь, тобто отримати інформацію, переосмислити і дати відповідь на прослухане. Причому так, щоб дружина задовольнилася відповіддю. Кажу компліменти. Взагалі помічати, а також відмічати компліменти – це надзвичайно сильна така штука. В моєму випадку компліменти мають бути на японській мові. Наприклад, сугой, каваї. Компліменти українською мовою я, звичайно, кажу, але потім кожного разу потрібно пояснювати значення цього комплімента. Ну, тобто ефект виходить не зовсім такий, який хочеться. Але я продовжую розвиватися в цьому аспекті. Шоколад. Взагалі великий респект тій людині, яка винайшла шоколад. Мені здається, без шоколаду взагалі життя було б менш різнобарвніше і менш солодше. Я часто купляю шоколад, і це значно підвищує настрій дружини.
Чай. Така дрібничка, але дуже важлива. Я часто роблю собі чай чи каву на кухні, але дуже важливий момент не просто зробити собі, а перед цим запитати у дружини, чи буде вона теж пити. Коли я роблю чай собі, то запитую, чи буде дружина. Скажу чесно, не завжди хочеться це робити. Але коли я переборюю все це собі, таке от небажання, і пропоную, то відносини набагато покращуються. Наступний момент – прибирання. Так от, прибирання чашок після чаювання, прибирання на кухні, прибирання в кімнаті. І хтось може сказати, так це ж ну, жіноча робота, чому чоловік має це робити? Може і так. Але я особливо на це не звертаю увагу, оскільки я орієнтуюсь на результат і бачу, що результат мене задовольняє. Дружина відчуває підтримку та допомогу. Я тепер не сам, а з компанією. <laughs> Час проведення з дітьми надзвичайно важливий. Хочу сказати, що е, моя дружина часто вона заморюється на роботі, тому я стараюсь брати на себе таку відповідальність піклування про, про дітей. І, е, да, ось так, <laughs> як ви бачите. Це, мабуть, зараз такий час теж. Можу сказати, що це так у мене виходить ідеально, але наскільки можу, я стараюсь. І це дає свої результати. А стараюсь готувати їжу. Це дуже важливий такий момент. Теж не можу сказати, що воно це виходить ідеально в мене, але наскільки я можу, я стараюсь. І те, що можу, я роблю. Меню у мене невелике, але дещо можу. Млинці, от, борщ готую. Всім японцям подобається. Стараюсь вивчати та практикувати японську культуру. І Японія – це країна, де е, люди стараються служити один одному. Країна, яка визнана одна із найкращих, яка надає послуги своїм клієнтам. Я задумався взагалі, в чому сила цих послуг і як вони проявляються. В Японії навіть таке існує правило, що якщо клієнт заходить в ресторан, то Бог заходить в ресторан. І вони стараються служити клієнту, як ніби Богу. Так от, звідки ця культура служіння клієнту береться? Вона береться з сім'ї, коли чоловік служить дружині, дружина чоловікові, діти батькам, батьки дітям. То наріжний камінь суспільства – це сім'я. Донька вирішила погратися з цими вушками. <laughs> У неї якась своя гра тут біля мене. Зацікавленість. Щира зацікавленість – це важливий такий аспект, який я стараюсь практикувати. Зацікавленість у будь-чому, та? Тобто як пройшов день, що було на обід, тобто чи, можливо, були якісь труднощі. Тобто зацікавленість простими такими моментами, які являються дуже важливими. Проявлення уваги – це ключовий момент для укріплення відносин.
Підтримка, коли складно. Особливо це проявляється, коли щось не виходить. У мене такий характер, що я починаю шукати винних. Ну, це виглядає ніби так. Чому ти не зробила, я ж казав. Знайти винних – це взагалі така моя риса характеру, з якою я борюсь. <laughs> Частіше всього в Японії тут не шукають винних. Маю на увазі у відносинах. Да? Тобто, якщо складно, стараються підтримувати і концентруються на сильних сторонах. Тобто, наприклад, якщо на кухні розбивається чашка, є два варіанти. Один варіант: я ж тобі казав не ставити чашку на краю столу, ти поставила, вона впала і розбилась. І інший підхід, коли розбивається чашка, чи все добре з тобою, чи ти не забилася, чи ніде не поранилася. Так от, що я помітив, що частіше всього тут в Японії саме концентруються на другому варіанті. Чи ти не забилася, чи ти не поранилася. Саме таке запитують в першу чергу, а потім уже чашка і все інше. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Якщо у вас є можливість підтримати канал, то внизу ссылка на Buy Me Coffee. Ставте лайк, якщо сподобалося відео, шерте друзям, чекаю на коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі. Bye-bye!